Добрий день, добрий день, я вітаю вас. Нам музичне заняття розпочати час.
Пам'ятаєте, малята, як називається цей музичний інструмент? Так, це металофон. А металофон тому, що у нього металеві пластинки. Ось металофон грає і до музичної вправи всіх скликає. Будемо виконувати вправу, яка називається «Вперед і назад». І ось, коли ви будете крокувати, ніжки гарно піднімайте і ритмічно всі ступайте, спинки рівно ви тримайте і голови вниз не опускайте. Домовились? Ну що, виконуємо вправу «Вперед і назад».